Пролітає прямо крізь нашу сонячну систему. Це 3I Atlas, третій відомий міжзоряний об'єкт, який відвідує нашу сонячну систему. Відкритий 1 липня 2025 року, він рухається зі швидкістю понад 130 тисяч миль на годину. Найдивовижніше – його хімія. Виявлено, що він містить 8 частин СО2 на одну частину води. Це у 16 разів більше, ніж у звичайних кометах Сонячної системи. Можливо, він старший за нашу Сонячну систему до 3 мільярдів років. Тепер ти знаєш,
Де знаходиться телескоп Джеймса Вебба? Телескоп Джеймса Вебба літає десь біля Землі. Ні. Він знаходиться у точці Лагранжа L2 за 1,5 мільйона кілометрів від Землі. Там гравітація Землі і Сонця врівноважується. Завдяки цьому JWST може залишатися стабільним десятиліттями, тож він літає не біля нас, а в унікальній космічній точці. Тепер ви знаєте.
Скільки коштує найдорожчий телескоп в історії? Його створення тривало 25 років, а запуск переносили 14 разів. Лише його дзеркало покрите справжнім золотом, вагою 48 грамів. І сам телескоп Джеймса Вебба коштує понад 10 мільярдів доларів. Тепер ви знаєте,
Що, якби гроші перестали існувати? Жодних купюр, жодних карток, жодних цінників. Ми би повернулися до обміну речами. Яблуко за хліб, послуга за послугу. Звучить справедливо, але уявіть хаос. Люди сперечаються, чия праця цінніша. Без грошей важко виміряти вартість. Прогрес сповільниться. Або ж ми нарешті навчимось жити не заради грошей, а заради людей. Тепер ти знаєш.
Чи правда, що сліди астронавтів на місяці залишаться там назавжди? Так, це правда. На місяці немає атмосфери, а значить, немає вітру, води чи ерозії, як на Землі. Це робить його ідеальним космічним музеєм. Сліди астронавтів, відбитки шин місячних роверів – усе це збереглося. Навіть прапори, хоч і вицвіли під сонячною радіацією, залишаються стояти там, де їх встановили десятки років тому. Лише мікрометеорити можуть з часом пошкодити їх. Тож так, ці сліди залишаться там назавжди. Дивовижно. Чи не так?
Ви коли-небудь дивилися на нічне небо і думали, як далеко до найближчої зірки? Звісно, не враховуючи нашого Сонця, найближчою до нас є Проксима Центавра. Вона знаходиться на відстані приблизно 4,2 світлових років.
Світло від Проксими Центавра летить до нас понад 4 роки. Якби ми могли летіти на найшвидшому космічному апараті, це зайняло б близько 80 тисяч років. Це настільки величезна відстань, що більшість космічного простору між нами та Проксимою Центавра – це порожнеча. Уявіть, якщо сонячна система – це піщинка, то наступна піщинка буде за сотні метрів. Ось такі космічні масштаби. Незважаючи на величезні відстані, вчені вже працюють над технологіями, що можуть скоротити цю подорож.
Скільки людей ступало на поверхню місяця? За всю історію лише 12 астронавтів здійснили цю неймовірну подорож. Всі вони були частиною американської програми «Аполлон», яка здійснювалася з 1969 по 1972 рік. Це була серія шести успішних місій. Кожен з них здійснив неймовірний подвиг, залишивши свій слід в історії. Але скоро все може змінитися. Нові місії, як Артеміда, планують повернути людей на місяць. Що думаєте, скільки людей полетить наступного разу?
Що буде, якщо зіткнуться дві гігантські галактики? Не хвилюйтеся, нам це світить лише через 4,5 мільярди років, коли наш чумацький шлях зіткнеться з галактикою Андромеди. Звучить страшно, але ось парадокс. Зірки майже ніколи не зіштовхуються. Космічний простір настільки величезний, що навіть під час зіткнення галактик зірки просто проходять одна крізь одну. Натомість газ і пил перемішуються, провокуючи народження нових зірок. Із двох спіральних галактик твориться одна велика еліптична. Фантастика, чи не так?
Що якби ваш день тривав майже місяць? На місяці це реальність. Так, місячний день від сходу до сходу сонця триває майже 29,5 земних днів. Причина проста – місяць дуже повільно обертається навколо своєї осі, роблячи один оберт рівно за той час, за який він обертається навколо Землі. Саме тому ми завжди бачимо лише один бік місяця. Довгі місячні дні означають екстремально гарячі дні та неймовірно холодні ночі на поверхні. Тепер ти знаєш.
Чому наш чумацький шлях виглядає як гігантська спіраль? Ні, це не просто через обертання зірок. Галактика обертається, але зірки рухаються з різною швидкістю. Зірки ближче до центру рухаються швидше, а ті, що на краю, повільніше. Спіральні рукави – це не фіксовані об'єкти, а скоріше хвилі щільності, що проходять крізь диск галактики. Коли газ і пил проходять крізь ці хвилі, вони стискаються, провокуючи народження яскравих нових зірок, що робить рукави видимими. Отже, наша галактика – це не статична картина, а динамічний, живий та неймовірно складний космічний об'єкт. Тепер ти знаєш. Скільки триває рік на інших планетах? На Землі рік триває 365 днів.
Але як щодо інших планет? На Меркурії, найближчому до Сонця, рік пролітає всього за 88 земних днів, а на Венері рік триває 225 днів, хоча її день довший за рік. Червоний Марс має рік, що майже вдвічі довший за наш – 687 земних днів, а на Юпітері рік триває аж 12 земних років. І на величному Сатурні рік дорівнює 29 земним. Тепер ти знаєш?
Одне з найбільших питань людства – чи ми самотні у Всесвіті? Зірки схожі на наше Сонце, а навколо них мільярди планет. Багато з них знаходяться у житлових зонах. Там, де може існувати рідка вода, там є шанс для життя. Телескопи, як Джеймс Вебб, шукають в атмосферах екзопланет біосигнатури, ознаки життя, наприклад, кисень або метан. Але життя може бути не тільки на планетах. Крижані супутники Юпітера та Сатурна мають підземні океани, що можуть приховувати мікроорганізми. Отже, чи існує життя поза Землею? Можливо, це лише питання часу.
Ви коли-небудь замислювалися, чому Марс називають червоною планетою? Все просто. Це залізо. Багато заліза на його поверхні. Коли залізо взаємодіє з киснем, воно іржавіє, так само, як іржавіє метал тут, на Землі. Ця іржа, або оксид заліза, надає Марсу його впізнаваний червоний колір. Отже, тепер ви знаєте.
Джеймс Вебб не на орбіті Землі. Він на 1,5 мільйона кілометрів від нас, у точці Лагранжа Л2. Там він завжди в тіні Землі і Сонця. Ідеально холодно, щоб бачити слабке інфрачервоне світло. Якщо б JWST був близько до Землі, тепло і світло від планети засліпили б його. 1,5 мільйона кілометрів, щоб бачити космос таким, яким він є. Тепер ти знаєш.
А що, якби місяць був порожнистим всередині? Вчені колись жартома назвали його дзвінким, бо під час місії «Аполлон» він вібрував після удару, ніби металевий об'єкт. Якби він справді був порожнім, це б означало або місяць штучна конструкція, або залишок неймовірно дивного космічного процесу. Тепер ти знаєш.
Наше Сонце здається величезним, чи не так? Але у Всесвіті є зірки, які змусять наше Сонце здатися крихітною піщинкою. Знайомтесь, UY Скуті. Цей червоний надгігант настільки великий, що якби він був у центрі нашої сонячної системи, то його поверхня простягалася б далеко за орбіту Юпітера. Він у 1700 разів більший за Сонце і може вмістити мільярди таких зірок, як наша. Уявіть цей масштаб! Всесвіт завжди готовий здивувати. Що вас вразило найбільше?
А що як завтра Землю накриє катастрофа, подібна до тієї, що знищила динозаврів? Астероїд діаметром 2 кілометри, розміром із місто, рухається до нас зі швидкістю понад 20 кілометрів на секунду. Його удар – це вибух потужністю 100 тисяч мегатонн ТНТ. Вогняний шторм випалить усе в радіусі 300 кілометрів. Ударна хвиля прокотиться тисячами кілометрів, зрівнюючи міста із землею. В атмосферу підніметься понад 100 мільярдів тонн пилу і сажі. Сонце зникне. Настане глобальна зима. Температура впаде на десятки градусів. Урожаї загинуть. Мільярди людей опиняться на межі виживання. Це не фантастика. Це сценарій, який вже знищив динозаврів. Питання лише одне: чи готові ми зустріти наступний удар?
Ви думаєте, що знаєте всі планети Сонячної системи? Далеко за орбітою Нептуна вчені шукають докази існування гігантської, невловимої дев'ятої планети. Ми бачимо, як кілька об'єктів у поясі Койпера рухаються по дивних групуючих орбітах. Це може бути гравітаційний відбиток чогось величезного. Модель передбачає, що вона може бути в 5-10 разів масивнішою за Землю, а її рік триватиме тисячі земних років. Але чому ми її ще не бачили? Вона знаходиться так далеко, що її світло не